А ви коли-небудь замислювалися над тим, що ми, котики, дуже чутливі до побутових засобів?
Підлога,
Підлога, вікна, вбиральня, постіль, використання агресивних побутових засобів негативно впливає на наше здоров'я та викликає алергію.
Свою
Свою гігієну ми підтримуємо натуральним способом, а значить, всі домішки побутових засобів потрапляють в наш організм. Якщо ти справді піклуєшся про свого хвостатого друга, то обирай органічні побутові засоби. Один з таких магазинів є profline, відмітку залишу у дописі.
Особи.
До речі, сьогодні я буду прати свій улюблений плед преміум гелем для делікатного прання бренду profline.
До
Засіб дуже концентрований та суперекономний. Для одного циклу достатньо 10 мл, уявляєте?
Для
А ще у складі є плямовивідник, тож додаткові засоби нам не знадобляться. Гель не містить фосфатів, цеолітів і хлору.
геля.
Для мене це дуже важливо. А ще він захищає пральну машину від нальоту та корозії.
А ще
Ну це просто топ за свої кошти. Йой, ледь не забула, коштує такий гель всього-навсього 299 гривень.
кошти. Цілком на
Цілком доступна ціна. Нарешті плед вже виправся, включаю сушку і скоро буду відпочивати на ньому. До речі, гель бренду profline ще й полегшує сушку та захищає колір і структуру тканини.
ньому.
Ну сьогодні прямо майстер-клас для господинь у мене вийшов.
Нині. Що?
Готово! Дістаю плед і буду готуватися до відпочинку. Ну який він м'якенький, так і хочеться ніжитися та мацати його лапками.
Ками.
Друзі, а ви вже пробували гель для прання бренду profline?